Сім років, триста ефірів, сотні гостей та безліч дискусій.
Взяття години замість рекламної паузи поставити якусь пісню, і можна було якість спілок, навіть не В тебе не було бажання.
Оксана Денисюк, ведуча програми «Суть речей» на радіостанції, каже, що ця програма її змінила.
дві тисячі дванадцятого року я прям дуже добре пам'ятаю, наскільки ці досить емоційні перейшов як обраний народний депутат.
Вони разом виросли і подорослішали. Оксана згадує, свій перший ефір з нинішнім секретарем міської ради Ярославом Кушніриком провела боязко та невпевнено. Зараз же сміливо та неупереджено спілкується із народними депутатами, із міністрами, із держслужбовцями.
Все нормально, що, що ну, хороша атмосфера, правдивий ефір, тобто, ну, тоді не дуже, він дуже відкритий, дуже такий щирий, він має розкішне почуття гумору.
Лиш, каже, суспільство почало змінювати вподобання. І все частіше на свої програми Оксана почала запрошувати культурних діячів, науковців та волонтерів.
Після ребрендингу в дві тисячі одинадцятому році телеканалу ТВА. Люди втомилися від політики. Так, хочеться, звичайно, послухати, що той чи інший народний депутат зробив, або навіть депутат обласної чи міської ради, або що він планує зробити. Так, але змінилися гості. Нарешті почали на суть речей приходити просто звичайні люди, які роблять неймовірно велику справу зараз у наш час в державі.
Формат програми з часом також змінився. Оксана перестала бути лише модератором між двома опонентами, адже такі дискусії, які раніше відкривали слухачам правду, вже не діяли.
Проблема. Так, так, бували і такі моменти. Ми виручалочками інколи. На жаль, місцеві політики як міської, так і обласної ради почали трибуни сесійних зал використовувати для власного піару. А коли ти їх запрошуєш на ефір, а ти розумієш, що це година ґрунтовної бесіди, так, з опонентом, наприклад, з того чи іншого питання, ти розумієш, що просто окрім гучних фраз на півтори, дві, три хвилини з трибуни більше просто нічого немає.
Зрештою, сторінка суті речей в житті Оксани Денисюк завершилася.
Ні. Не треба було довести там свою думку.
Вона рухається далі, працюватиме над новими проектами, але, зізнається, ця програма подарувала їй не лише безліч емоцій, знань та інформації, але й познайомила з цікавими людьми.
Я дуже щиро хочу вірити, що це зробило не коли він був просто вже прийшов. Я... Мені дуже приємно, що така велика кількість чернівчан, відомих, можливо, не дуже відомих, були у цій студії. Десь, десь так. Я сподіваюся, що вони також з приємністю згадують ту годину, яку вони провели у цій студії. На жаль, місцеві політики як міської, так і обласної ради.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.